Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні я пропоную вам послухати казочку Вікторії Кононенкової «Лисенятко йде в садочок». Того дня на вулиці було прохолодно, йшов ледь помітний дощик, листя на деревах вже пожовтіло. Мишка планувала піти по горіхи в сусідній садочок та клопітливо туди збиралася. Аж раптом в двері її нірки хтось постукав. «Привіт, мишко, а ти вдома?» – гукнула її лисичка. «Привіт, лисичко, що сталося?» – запитала мишка та відчинила двері. «В мене дуже серйозна проблема. Маю йти у справах, а маленьке лисенятко не хоче йти в дитячий садочок для звірів. Це чудове місце, яке організувала білочка. А мій малюк впертий, ще не був там, а вже нічого не хоче. Будь ласка, побудь з ним сьогодні», – благала лисичка. «Добре, лисичко, побуду», – погодилася мишка. Лисичка привела лисенятко, а мишка дуже дивувалась, чому ж маленьке геть не хоче йти до садочка для звірів. Вона знала, що білочка любить усіх малюків. «Чим будемо займатися, лисенятко?» – запитала мишка. «Чи може краще відвести тебе в садочок?» «Ні, ні, я не піду в садочок, не хочу, не буду, не треба мені садочок», – відповів малюк. «Ну добре, тоді я займатимусь своїми справами, а ти тут посидь та нічого не чіпай», – наказала мишка. Мишка почала прибирати нірку, а маленькому лисеняткові дуже швидко стало нудно. Йому хотілося робити щось цікаве. «Мишко, я хочу гратися, намалюємо малюнок?» – запитав малюк. «Так, так, намалюємо», – погодилася мишка. Так, і вирішили вони намалювати гарну-прегарну квітку, яка мала бути яскравого червоного кольору. Аж раптом сталося непередбачуване. Мишка відкрила фарби, і саме червоного кольору там не було, він закінчився. «Лисенятко, ти тільки поглянь, у нас закінчилась червона фарба. Що ж нам робити? До магазину дуже далеко», – сказала мишка. «Ой, мишко, як нам тепер малювати квіточку?» – засмутилось лисенятко.
Потрібно знайти фарби. І я знайду, де саме, сказала мишка. Ми разом сходимо в садочок, там точно є фарби, адже дітки малюють кожного дня. Впевнена, що білочка нам їх позичить. Дітки малюють в садочку кожного дня? А я і не знав. Ну добре, ходімо туди по фарби. Але лише на хвилинку, бо лишатися там я точно не хочу, відповів малюк. Дорогою до дитячого садочка мишка розповідала лисеняткові про всі цікаві речі, якими там займається малеча. Здавалося, що малюкові вже трішечки захотілося побути у садочку недовго. Звірята там граються у пісочниці, ліплять, танцюють, вивчають віршики, граються разом у футбол. Ти навіть не уявляєш, скільки є цікавих ігор. Ти ж сам не пограєш у бадмінтон, не покидаєш м'яч? Разом же ж веселіше, не зупинялася мишка. Добре, добре, але я все одно не хочу залишатися в садку, відповів малюк, хоча вже й сам не розумів, чому він такий впертий. Коли мишка з лисенятком дійшли до дитячого садочка, то побачили, що там сталося щось нехороше. Пісочницю хтось зруйнував, пісок був розкиданий всюди, на землі валялися уламки дошок та з'явилися якісь загадкові сліди. Біля пісочниці стояла засмучена білочка. Білочко, привіт! Ми прийшли до вас, щоб позичити червону фарбу. Що тут сталося? Запитала мишка. Привіт, мишко. Поки дітки спали, тут пробігло незграбне поросятко та зруйнувало нашу пісочницю. Треба її ремонтувати. Малюки так люблять гратися з піском, розповіла білочка. Лисенятко, залишимося допомогти з ремонтом, поцікавилася мишка. Добре, наші лапки тут зайвими не будуть, погодився малюк. В цей час дітки-звірята, білченя, зайченя, їжаченя вийшли на вулицю. Хтось мав молоток, хтось пензлик з фарбами, хтось цвяхи. Всі разом вони взялися ремонтувати пісочницю. Лисенятко дуже допомагало. За годину пісочниця була як нова. Цікаво, а чому поросятко так зробило? Міркував малюк. Та не встиг він закінчити питання, як із лісу вийшла свиня зі своїм дитинчам, поросятком.
Друзі, привіт! Вибачте мою незграбну дитину. Він дуже хотів погратися з піском, але не знав як, вибачилася свиня. Привіт, все гаразд, ми всі разом відремонтували пісочницю. Поросятко, може, ти залишишся з нами в садочку? Запитала білочка. Так, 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 я дуже хочу в садочок, відповіло поросятко. Це ж так весело. Я, звичайно ж, буду трішки сумувати за мамою, але хочу проводити час з друзями, а мамі й на роботу треба. Так маленьке поросятко приєдналося до компанії звіряток, а мишка з лисенятком зацікавлено спостерігали. Ну що, лисенятко, ходімо додому, домалюємо квіточку? Запитала мишка. Мабуть, так, якось невпевнено відповів малюк, не відводячи очей від веселих дітлахів. Хоча, знаєш, мишко, я залишусь у садочку. Теж хочу весело проводити час та попрошу всіх своїх нових друзів намалювати квітку разом. Скажи матусі, щоб звідси мене забрала. Мишка дуже зраділа такому рішенню лисенятка, адже кожна дитина має знайти справжніх друзів. Ось і казці кінець, а хто слухав, молодець. До побачення!